Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, я рада вітати вас на своїй кухні. І хочу вам сказати, беріть всю свою любов, всю свою фантазію, вмикайте все і давайте готувати смакоту. Що ми сьогодні з вами приготуємо? Розпочався сезон полуниці. Ну як же не готувати щось із полуниці? Ем, і ось дивіться, хтось полюбляє сирники, хтось полюбляє вареники з сиром, хтось полюбляє ліниві вареники, хтось полюбляє вареники із сиром, а хтось вареники з полуницею. Е, різні смаки в людей. Я хочу вам сказати, що сьогодні ми з вами поділитися такою красою. І хочу е, сказати, що ми з вами сьогодні приготуємо, поєднаємо, вірніше, все в одному. У нас це будуть е, ніби сирники, але це не сирники. Ніби вареники, але це й не вареники, і не ліниві вареники. Це буде все в одному, але з полуничкою і сметанкою. Ну, це така смакота. Приготуйте раз, і це стане вашою улюбленою стравою. По-перше, смачно, по-друге, естетично, а по-третє, корисно, тому що смажити ми нічого не будемо. У нас буде все відварене і все дуже-дуже-дуже смачне. Перш за все, що нам потрібно? Тут такий робиться швидко, але все, все потрібно відразу зробити. Ось є така гарна полуничка. Дивіться, до речі, це прям таке сердечко, ніби ось це вам. Така гарна полуничка, більша, менша, яка є. Я більшеньку відберу декілька штучок, а ту перемию і покажу, що будемо робити далі. Ось так полуничку перебрали, декілька цілішеньких і гарнішеньких я, я залишила, відставляю. Хвостики відібрала, декілька ось таких, дивіться, цікавеньких, тригранних, такі в цьому році, до речі, таких багато. Що ми робимо далі? У мене є ковшик такий, наливаю одну капелиночку, чайну ложечку, не більше. Водички, тільки щоб не пригорів цукор. Ось так. Насипала сюди грамів сто цукру, ось так. І сюди ж викладаю полуничку. Можна порізати, а можна і не різати. Якщо у вас дрібненька, краще не різати. І нам потрібно зварити сиропчик, такий гарний, гарний, насичений сироп. Ставимо на малесенький вогонь, помішуємо на декілька хвилиночок. Нам потрібно, щоб розчинився цукор.
І переступаємо безпосередньо до приготування нашої смакоти. Лінивих вареників, сирників, хто як називає. У мене пачечка триста грамів кисломолочного сиру, але обов'язково беріть, щоб він був свіжий, по-перше, а по-друге, жирний, щоб він не був знежирений, бо знежиреного так не вийде. Потрібно так розім'яти. Додаємо одне яйце. Можна додати і два, але буде потім твердіше. Додаємо сто грамів цукру. Якщо ви хочете солоненький, додайте цукру зовсім небагато. Я ось так додаю, тому що Толяня любить солоденьке. Помішуємо наш сиропчик і ставимо каструльку на газ для того, щоб відварювати. Каструльку бажано брати із широким дном, таку широку каструльку, наливати половинку, так вони, варенички, варяться швидше. Якщо хто не знав, це такий малесенький, комусь незначущий такий е, нюансик, але він важливий. Е, чим ширша каструля, дно ширше, в якій ви варите вареники, швидше вони варяться і менше злипаються. Так, цукор, е, сир, ванільний цукор не додаю, тому що коли будемо поливати полуничкою, щоб ванільний цукор не перебив аромата саме полунички. Обов'язково дрібочку солі. Якщо у вас сир, звичайно ж, солоний або кислий, тоді не додавайте. У мене він нейтральний, тому я додаю. І обов'язкова манка. Манка дві-три столові ложки, будемо дивитися. Ось так. Я взяла тут сто грамів, у мене було, я взяла половину. Змішуємо, нам потрібно, щоб було густеньке, щоб ми могли формувати. Додаю ще, але пам'ятаємо, що манка розбухне. Ось так. У мене пішло десь вісімдесят грамів. Вірніше, не вісімдесят грамів, тому що ем, де менше, просто склянка була сто п'ятдесятиграмова, була неповна, я брала десь сто грамів, і ось скільки залишилось. Це е, по об'єму десь на вісімдесят грамів. Щоб вони були не забиті. Ось такі вони. Ось такі, бачите, вони тримаються дуже ще такі вони ріденькі, але залишаємо, тому що манка розбухне. Потім додати ми завжди встигнемо. Ось таке у нас вариться таке міні-варенячко. Цукор повністю розчинився, полуничка стала меншою, вона трішечки проварилася. Ще секундочку і вимикаємо і залишаємо її до охолодження. А ось так виглядає наше тістечко. Теж залишаємо на декілька хвилиночок. Вареничко відвинули, поставили каструльку. Водичка закипить, додаємо обов'язково солі. Так, беремо таку пласку тарілочку якусь. Можна насипати борошно сюди, а можна насипати манки. Я буду сипати манку.
Хто полюбляє там кокосову стружку, можете додати сюди ж кокосову стружку, але смак тоді кокосова стружка переб'є смак кокосу, переб'є полуничку нашу. А нам потрібно, щоб полуничка була полуничка. Шумовочку. Хто зі мною, той знає, що я завжди для того, щоб не злипались, я прокручую воду. І ось тепер у мене є водичка, тістечко затужавіло, ось таке. Я змочую руки і роблю кульки. Кульки, як хочете, великі, невеликі. Ось такі я роблю. Можна всерединку додати вишеньки, можна якісь цукати, якщо, але щоб воно було м'якеньке, можна родзиночки, можна порізати курагу малесенькими. Це на ваше бажання. У мене домашні цукати з вишнею, дуже смачні. Тому я трішечки так, а трішечки такі будуть з сюрпризиком. Ось так вишеньку. І скручуємо і викладаємо сюди в маночку. Ось такі вони в нас вийшли. І тепер першу партію я вкидаю у воду. Роблю ось таку зворотною стороною роблю вороночку. Ось так. Обвалюю наші варенички ці. Сирнички, варенички, кульочки сирні. То вже як ви собі захочете. Як тільки вони вспливуть, хвилиночок п'ять і забираємо. І вкидаємо наступну <clears throat> партію. Вибираємо готові наші варенички, сирнички на окрему тарілочку, щоб вони стекли трішечки, тому що при подачі вони нам не потрібна зайва рідина. Ось такі вони, дивіться, які гарної форми. А я частинку залишила, зараз зроблю, хочу зробити ще інакше. Ось дивіться, які вони, які вони гарнюсінькі. Як вони тримають форму. Тримають форму, тому що манка, і манка розбухла, і вона саме, вона дає таку ситість, знаєте, тому що все-таки борошно, і борошно добре, а манка це взагалі. І ось я хочу Наступні зробити просто отак, як рваними. Ось в гарячу воду беру ложечку, ось так, і опускаю. І такі в нас як галушечки будуть. Буде частинка таких, а частинка таких. І вони відразу ж і спливають. Що я тут зробила <clears throat> у цій другій частинці? Я частинку нашої готової суміші відібрала, додала туди ще одне яйце, щоб воно було рідшеньке, і ще столову ложку манки. Саме для того, щоб їх можна було формувати ложкою. Зі мною давно, той знає, що я люблю, коли готую. Мені подобається, коли я готую, і одні, одну й ту саму страву, але робити декілька видів подачі. Тому що хто зі мною, той не дивується. Беремо наші гарненькі кулічки оці. Дивіться, якої вони форми. Дуже-дуже гарні. І ось дивіться, що ми робимо. Поливаємо оцим нашим таким гарним-гарним сиропчиком. Полунички ціленькі. І цього сиропчику багато не буває. У нас відварені ці ліниві варенички чи сирнички, кульки сирні, відварені в підсоленій воді. Тому оцей сиропчик, він як баланс. Беремо полуничку свіжу, прикрашаємо свіжою полуничкою ось так, щоб це було дійсно, дійсно святково і для наших самих рідних, щоб було дуже смачно. А в цей такий тяжкий час особливо хочеться порадувати своїх рідних хоч чимось таким простим, земним, тим, що ми можемо їм дати. Ось так. Угу. І, звичайно ж, в мене є м'ята. Я так м'ятку покладу. Ось так. Я не професіонал, але для своїх рідних хочеться чогось смачненького і добренького. І ось беремо другу партію, витягуємо.
Ці такі ніжні, такі ніжні, що ну, взагалі, взагалі просто береш, вони як, як хмаринка така. Трішечки, щоб вони схололи. І стекла вода зайва. Ось друга партія. Ось такі вони. Дуже-дуже-дуже-дуже ніжні. Ці я полуничкою прикрашати не буду. Покладу м'ятку сюди і сметанкою. Ось так. Ось така краса. Ці з полуничним сиропчиком, а ці з сметанкою. Це два різні смаки, але, повірте, дуже смачно. Ось така смакота у нас вийшла, ви тільки погляньте. Ви тільки погляньте. Ось кожна окремо, це щось неймовірне. І ось зараз я вам візьму одненького, хотілося б, ось візьму із вишенькою, із полуничкою. Сиропчик тут є. І ось тепер я його розрізаю. І от в розрізі там вишенька. Сир проготувався. Ой, мене ж слинка котиться. Це така, така ніжність. Знаєте, одноразово і смак сирника, і смак вареника. А тільки ми вареники солодкі не готуємо, а це солодке тісто. І саме з цією полуничкою, а серединки ще й вишенька. Слухайте, це щось таке поєднання неймовірне. Хто не готував, приготуйте. І тепер беремо ось цей сметанкою. А цей ще сметанкою взагалі і жувати не потрібно. Оце мій смак. Тут тісто, сметанка така кисловата, і оцієї солодості самого тіста майже не відчувається. Такий нейтральний смак. Оце мій смак. Тобі школянін, а це мій. Ну, не буду вас дражнити. Так що таку смакоту ми з вами приготували сьогодні. Смачно, неймовірно. Мені дуже подобається, і я знаю точно, що сподобається і вам. Легко, просто, одне тісто, розділили навпіл, сюди додали одне, приготували по-іншому, прикрасили, сюди додали трішечки по-другому, зробили по-другому, прикрасили по-іншому, дві готові страви, і ваша сім'я задоволена. Хто полюбляє солодке, хто полюбляє не дуже, всі задоволені. І ви щасливі, тому що сім'я сита. А я вам хочу сказати, як кажу завжди, нехай Господь благословить вас кожного і береже. Щоб було для кого готувати, що готувати і де готувати. Щоб ніхто з вас ніколи не був голодний і не знав, що таке голод. Щоб ви всі жили в своїх домівках, щоб ви спілкувалися зі своїми рідними. Навіть якщо вони далеко, є спілкування. Я прошу захисту для кожного з вас і вірю, що перемога буде. Вірю, що це все закінчиться, і ми будемо готувати святкові страви, і будемо радувати своїх рідних і близьких. Хочу вам нагадати, хто не підписаний, підпишіться. Хто е, дивиться, ставте якісь реакції, щось пишіть, щось лайки ставте. Це не просто слова, цим самим ви допомагаєте і мені, і ви допомагаєте українськомовному контенту на Ютубі, тому що його трішечки таки тормозять. І залежить тільки від вас, буде цей канал існувати чи не буде. Будуть його прикривати, чи будуть його продвигати. Тому будьте активними, і ми разом будемо знімати ще багато корисних, гарних і смачних відео. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.